Мусайло.
За.
Демчук.
За.
Шість за.
Слідуюче питання двадцять вісім. Про передачу майна в межах комунальної власності Валківської міської територіальної громади.
Передати в межах комунальної власності Валківської міської територіальної громади з балансу Валківської міської ради Богодухівського району Харківської області на баланс комунальної установи Місцева служба комунальної власності. Згідно додатку, це лічильники. Для вуличного освітлення потрібні, там де трансформатор у нас, щоб воно обліковувалось.
Мгм.
І вогнегасники, які знаходяться місто Валки, вулиця Свободи, колишня першого травня, в тому приміщенні. І друге, передаємо з балансу Валківської міської ради на баланс комунального закладу Центр надання соціальних послуг Валківської міської ради. Це екран з триногою, проектор, аксесуари для відділу соціальної роботи Центр життєстійкості та ноутбук, мишка для роботи комунального закладу Центр надання соціальних послуг.
Ясно, це те, що прийняли, тепер передають до балансу, ясно.
Да, да, тепер на баланс.
Нема заперечень? Став на голосування.
Оноша.
За.
Тридуб.
За.
Холодна.
За.
Щедріна.
За.
Мусайло.
За.
Демчук.
За.
Шість за.
Добре. Слідуюче питання двадцять дев'ять про безоплатну передачу майна з балансу Валківської міської ради на баланс військової частини.
Передаємо майно загальною вартістю сімдесят чотири тисячі вісімсот.
Ну тут, я думаю, заперечень ні в кого немає. Тільки за. Став на голосування.
Оноша.
За.
Тридуб.
За.
Холодна.
За.
Щедріна. Мусайло.
За.
Демчук.
За.
Шість за.
Слідуюче питання номер тридцять про внесення змін до переліку об'єктів комунальної власності Валківської міської територіальної громади, які підлягають передачі в оренду без аукціону. Перелік другого типу в новій редакції. Будь ласка.
Просимо внести зміни, де, коротенько скажу, викладаємо ми шляхом викладення пунктів сімнадцятий, двадцять сьомий, двадцять дев'ятий та тридцятий в новій редакції. Там відповідно нової технічної документації змінена площа. Та в нові, та доповненням новими пунктами з вісімдесят третього по сто третій є заключення договорів для бюджетних установ.
Так, ну, перелік, з переліком, я думаю, всі ознайомились депутати, бачили в матеріалах. Є якісь заперечення, зауваження? Немає. Став на голосування.
Оноша.
За.
Тридуб. Холодна.
За.
Щедріна.
Мусаєва.
За.
Демчук.
За.
Шість за.
Добре, дякую. Так, залишилося питання про затвердження плану роботи Валківської міської ради восьмого скликання на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Зараз Людмила Івановна підійде, доповість з цього питання. Потім розділ різне. Ну, план роботи ми кожен рік роз-, розглядаємо. Він у нас є, ми ознайомилися з ним. Тому, Людмила Івановна, будь ласка, самі актуальні питання на двадцять п'ятий рік, які нам треба з вами розглянути.
Ви швидко справились з комунальними питаннями.
Ну, вони типові, тому ми швидко з ними справилися.
Е, Що стосується сесійної діяльності, це одна з основних форм діяльності міської ради. Відбулося чотирнадцять сесій, сім чергових, сім позачергових. Всі сесії, які скликалися головою, відбулися. Всім величезна подяка за відповідальне ставлення до свого обов'язку. Всі, хто тут з депутатів знаходиться, це активні депутати. Ви бачили, ну, відвідування сесій за дві тисячі двадцять п'ятий рік. У нас є проблема з двома депутатами. Це ті, які жодного разу на сесіях не були присутні. Це Аксьонов Юрій Олександрович і Лісовин Микола Якович. Всі останні так чи інакше, ну, безумовно, це поважні причини, коли відсутній депутат, але в цих випадках пояснити причину відсутності на даний час я не можу. Пояснень не надходило. Без жодних збоїв впродовж року відпрацювали постійна комісія міської ради соціально-гуманітарних, житлово-комунальних питань, регламенту та депутатської етики та постійна комісія міської ради з питань містобудування, будівництва, земельних відносин та охорони природи. Голови комісії депутати Гануша Віталій Павлович та Тараган Володимир Андрійович відповідно. Е, ті основні питання, які були зазначені в плані, розглянуті. Е, звіти по програмах, е, звіти по, про виконання бюджету за відповідний період. Е, відбувся звіт міського голови, був заслуханий на сесії міської ради. Е, діяльність, е, Депутатського корпусу е, була в очному режимі і в дистанційному. Е, Наш відділ, який очолює Юлія Володимирівна Компан, е, налагодив зв'язок. Е, Збоїв не було, якщо й були, то ми їх виправляли. Е, в- Ну, поточна ді- поточ- поточні питання були, і знаходили, як виправити ситуацію. Ам, с- Працює депутатська група е, в тепер уже в WhatsApp. Постійно е, надходить інформація, це інформаційна група. Е, Що стосується роботи на двадцять п'ятий рік, залишено ту ж саму форму, яка була в попередніх роках. Е, Основні питання, це перший розділ, основні питання, е, для, е, що розглядаються на сесіях, і організаційні заходи. Якщо є запитання, я прокоментую. Просто цей, е, ну, невеличкий звіт був надісланий, я думаю, з ним всі ознайомились. Його перечитувати ще раз, чи, чи є потреба, чи можливо.
Ну, в принципі, тут всі депутати присутні якраз ті, що постійно присутні на комісії і на сесіях, тому знають вони звіт цей, що це все робиться.
Якщо є пропозиції, будь ласка, я обов'язково внесемо зміни чи коригування в план.
Да. Я думаю, пропозиції надій-, надійдуть в ході роботи, оскільки ми з-, розглядаємо діючі програми, виникають проблемні питання, то треба реагувати одразу. Тому будемо якраз і вносити. Звісно, знову ж таки, все впирається в кошти. Будемо, да, бу-, будем, будем працювати таким чином, щоб залучати можливості для винайдення коштів, надходження в бюджет і вирішення цих проблемних питань.
Ми все знали, ми все були, а ті, які не були, нічого не знають, що з ними робити, життя вже покаже. Да.
Ясно, дякую, Людмила Івановна. Ну, ставимо на голосування. Хто за те, щоб винести на розгляд сесії це питання, так?
Оноша.
За.
Придуб.
За.
Холодна.
За.
Чепліна.
За.
Мусаєва.
За.
Демчук.
За.
Шість за.
Так, залишилось питання різне. Можливо, в кого будуть якісь оголошення, пропозиції, зауваження взагалі по роботі комісії, можливо, інших питань. Будь ласка, слухаємо. Якщо немає, я інформаційне питання доповім. У нас вже розпочалася і йде активна деклараційна кампанія. Тому, будь ласка, стосується так само всіх нас, нас депутатів.
Декларація.
З першого січня до тридцять першого березня ми повинні всі подати декларації в Національне агентство запобігання корупції. Щоб облегшити це завдання, ви можете отримати довідки про свої доходи за двадцять четвертий рік, в тому числі і в податковій інспекції.
Нашій Валківській після двадцятого лютого буде відкрита база четвертого кварталу, і ми побачимо повний рік. Будь ласка, звертайтеся.
Після якого?
Після двадцятого лютого.
Можна буде вже там прямо на цікавитися.
Так, є інший спосіб. Один із них – це встановити додаток «Моя податкова» на смартфоні. Підтягуєте туди свій електронний ключ К шість і отримуєте таку саму довідку прямо на телефон, щоб ніде не ходити.
Ключі є майже у всіх.
Ключі є майже у всіх, додаток «Моя податкова», так і називається. Далі, можливо, у кого є електронний кабінет, хто займається підприємницькою діяльністю, наприклад, або ще якимось. Так само можна замовити через електронний кабінет таку довідку.
У Дії також можна. По красі.
Можна в Дії замовити так само. Ну, є різні варіанти, тому, будь ласка. Ну, хто там пенсіонер, то, звісно, можна через пенсійний фонд, там О К п'ять, О К сім позамовляти, але ж, ну, люди по-різному, дехто навіть із банків замовляє довідку розрахунок, там по руху коштів по рахункам, банки видають. Приват двадцять чотири, наприклад, одразу через секунду присилають.
До речі, там є питання по кешбеку, якщо так краще.
Так, так. Ну там багато питань. І є допомога, і кешбек, і так.
То є допомога, мабуть, потрапила якраз в цей уже період, рік двадцять п'ятий, а кешбек то можливо буде.
Ну да. Так що, будь ласка, не забувайте.
Мене питали депутати, про кі... ви не знаєте, це комісія створена, рішення про створення комісії щось по, про, по деревам. Що це таке?
Що його треба?
По обрізки чи як? Чи яка?
Знести дерева?
Озеленення чи що?
Поза- Знести дерево? Чи що треба?
Я так і не поняла.
Демонтаж і озеленення. По деревам.
А що, що, що то за, а що то за комісія?
Тут так, ми садимо або ріжемо. Що ми робимо?
Вона вирішує, що з
Ні, ну
По деревам
деревом?
якщо треба зрізати сухе дерево, чи що там,
не власне.
Ну, комісії да.
пишеться лист на міську раду, міська, да, і хоч і, ну і навіть якщо зрізати, аварійні
Це якщо обрізка дерев, да? Ну демонтаж. Аварійні мається на увазі.
Ага.
дерева, да. Тоді ж пишеться, створюється комісія, пишеться в екологічну інспекцію лист. Екологія може прислати представників, може не присилати.
Ну, це вона і була ця комісія раніше.
Потім вони надають, якщо Конечно, потім акт обстеження.
Ну там же ж акти обстеження, ще старостати підключаються.
Якщо воно підлягає, значить дається на слідуючому виконкомі дозвіл, виписується опис.
Ну це ж, це ж якщо дерево не на власній земельній ділянці.
А якщо на власній, будь ласка, беріть і.
І пиляйте.
І самі пиляють.
Да.
Без всякої комісії.
Люди просто прочитали, мене питають, і я поняття не маю, що за комісія.
Добре, питання порядку денного вичерпані. Дякую всім за роботу. Зустрінемося на сесії.
Чекаємо так на сесії, всіх чекаємо на сесії.
Да. Ой, Боже.